Гаразд, давайте почнемо. От буває ж таке, правда, вводиш пошуковий запит, а потім бац, розумієш, що треба змінити щось, ну десь посередині.
Угу.
Ставиш туди курсор і чекаєш підказки, а її нема, бо автозавершення, воно ж зазвичай тільки в кінці працює.
Ну так, класика.
Але сьогодні ми, власне, зануримося в одну цікаву технологію. Вона якраз намагається вгадати, що саме хочеться змінити всередині запиту, і пропонує варіанти от прямо там, де курсор.
Саме так. Це американський патент Google, до речі. U S вісім п'ятсот сімдесят сім дев'ятсот тринадцять B один, якщо комусь цікаві деталі.
О, наше джерело сьогодні. І ми спробуємо розібратися, як ця, ну, майже магія передбачення працює.
Так, бо звичайне автозавершення чи пропозиції в кінці рядка – це вже е, зрозуміло, ми до цього звикли. А от редагування всередині – це зовсім інша історія, технічно складніша.
І як же?
Ну, цей патент описує систему, яка, по суті, дуже уважно стежить за тим, що робить користувач, особливо де стоїть курсор.
Ага.
Це допомагає визначити ту частину запиту, в патенті її називають якірний сегмент.
Якірний сегмент, зрозуміло.
Так, це слово чи фраза, яку користувач, ну, найімовірніше хоче замінити чи якось змінити.
І отут, мені здається, найцікавіше. Як система вирішує, що саме запропонувати на заміну? Ну, не навмання ж?
Звісно, ні. Патент вводить таке поняття, як споріднені сегменти. Це, власне, і є альтернативні варіанти для заміни.
Споріднені сегменти. Тобто якісь пов'язані слова чи фрази.
Саме так. Наприклад, от у запиті, скажімо, «піші маршрути Ісландія».
Угу.
Якщо курсор стоїть на слові «Ісландія», система може подумати, ага, може користувач хоче іншу країну чи місто. І запропонує, наприклад, Рейк'явік або, скажімо, Данія.
А якщо курсор на слові «піші»?
А тоді логіка інша. Можливо, потрібен інший тип інформації про маршрути. І пропозиції будуть типу «мапа маршрутів Ісландія» чи «прогулянкові маршрути Ісландія».
Ого, тобто пропозиції повністю залежать від того, де саме ти редагуєш. Це ж насправді дуже зручно, економить купу часу, не треба все стирати і писати заново.
Абсолютно. І що тут вражає, це методи, якими система визначає ці споріднені сегменти. Вона ж не просто вгадує, вона е, аналізує величезні масиви даних.
Яких саме даних?
По-перше, історичні дані, тобто, що інші люди шукали після схожих запитів. Використовуються бази даних пов'язаних запитів. Якщо, скажімо, тисячі людей після «піші маршрути Ісландія» часто шукали «піші маршрути Данія», то Данія – це сильний кандидат у споріднені сегменти для Ісландія.
Тобто це таке собі навчання на колективному досвіді, на тому, що робили мільйони до тебе.
Саме так, це один з ключових моментів, але не єдиний, є й інший підхід.
Який?
Застосовуються також алгоритми, ну, ймовірно, щось на основі машинного навчання, Які шукають концептуально пов'язані терміни.
Концептуально пов'язані? Це як?
Ну, важливо, що це не просто синоніми. Це можуть бути семантично відмінні альтернативи, які мають сенс саме в цьому конкретному контексті. Патент це підкреслює. Мета не перефразувати те саме, а запропонувати щось справді інше, але логічне для пошуку.
Але ж, знаєте, такі алгоритми часом можуть видати щось геть дивне. Ну, нелогічне. Як система з цим бореться? Пам'ятаю, в патенті був приклад про акції Apple.
Так, так, це дуже важливий момент фільтрація. Система не просто генерує варіанти, вона ще й перевіряє їхню, скажімо так, адекватність.
Ага.
От якщо користувач редагує слово Apple у запиті «ціна акцій Apple», саме так, то система може запропонувати Google чи I B M як споріднені сегменти. Чому? Бо запити «ціна акцій Google» чи «ціна акцій I B M» часто трапляються. Вони логічні в цьому контексті.
Зрозуміло.
Але вона, скоріш за все, відкине варіант «банан», навіть якщо теоретично банан – це альтернатива Apple в іншому контексті, ну, фрукти там.
Ха-ха, ціна акції банан. <laughs> Було б цікаво.
Ну так, система перевіряє, а чи існував запит «ціна акцій банан» раніше? Чи він хоч трохи популярний? Якщо ні, або він вкрай рідкісний, то ця пропозиція відфільтровується як, ну, малоймовірна. Або просто нелогічна.
Виходить, це такий багатоступеневий процес. Не просто розпізнати слово під курсором, а зрозуміти намір редагування, потім згенерувати варіанти на основі даних і алгоритмів, а потім ще й відфільтрувати дурниці.
Саме так. Глибокий аналіз намірів підкріплений статистикою реальної поведінки користувачів.
І це, по суті, перетворює пошуковий рядок з простого поля для вводу на щось більш інтерактивне, чи що?
Точно. І якщо подивитися ширше, кінцева мета ж не тільки в тому, щоб пришвидшити пошук, а в тому, щоб зробити саму взаємодію з пошуком більш інтуїтивною, майже як розмова.
Передбачити наступний крок.
Ну, в певному сенсі так. Система намагається зрозуміти, куди користувач рухається, інтерпретуючи такі, здавалося б, дрібниці, як позиція курсора чи видалення шматка слова. Це вже крок від простої реакції на готовий текст до інтерпретації самого процесу мислення під час редагування.
Тобто, якщо підсумувати, головний висновок такий. Пошукові системи стають все кращими в читанні, так би мовити, між рядків наших дій.
Ага.
Вони аналізують не тільки те, що ми ввели в кінці, але й як ми до цього прийшли, як редагували. Оце визначення якірного сегмента за курсором і підбір релевантних споріднених сегментів – це яскравий приклад аналізу намірів.
Це, власне, піднімає цікаве питання. Ця технологія показує, що система може інтерпретувати наші наміри через дуже тонкі сигнали – рух мишки, де стоїть курсор, що стерли.
М.
Тобто вже не тільки що сказано, а й як сказано, чи змінено.
Саме так. Це вже інший рівень взаємодії.
І от тоді така думка наостанок. Якщо вже зараз системи можуть так глибоко аналізувати наші маніпуляції з текстом всередині запиту, то які ще, можливо, неочевидні аспекти нашої поведінки чи намірів вони зможуть розшифровувати в майбутньому, просто спостерігаючи за тим, як ми вовтузимося з текстом, е, чи то в пошуку, чи де-інде.